Я навіть не очікував, що результати будуть настільки привабливими, і я ще скажу за купівлю в мільйонах. Дякую вам, ви нас мотивуєте. Я рахую, що ринок веде себе просто бездоганно. Але давайте виконаємо ті зобов'язання, які ми брали в рідній Україні. Вітаю вас, друзі, ви на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас статистика. Ми поговоримо про те, як же завершилось літо на ринку нерухомості Києва. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Як ви розумієте, друзі, літо було складним. Ще з початку червня, коли ми почули оці новини про Запорізьку АЕС, всі продажі стали. Тобто від продажів залишилось, може, 20%. Дуже багато клієнтів почали переносити угоди на наступний місяць або їх скасовувати взагалі. І ми бачимо, що ця тенденція у нас була трохи більше, ніж останній тиждень червня, і перейшло на липень. Тобто майже весь початок липня ринок продажів був майже мертвий. Продажі відновились десь в 16-17 числах тільки липня. Але в час було втрачено, всі розуміють, що липень і так не дуже класний місяць, скажімо чесно, це, напевно, найгірший місяць. Він по своїх результатах зазвичай перевершує навіть лютий. Короткий 28-денний лютий, тільки він може порівняти з липнем взагалі, але цей липень був, напевно, найгіршим за, я не знаю, там скільки, за останні років 5-6, я не пам'ятаю, напевно, під час ковіду у 2020 році, і то якраз на липень прийшовся, коли ця пружина вистрелила і пішли продажі після того, як почався відкриватися ринок у червні, почався взагалі двіж на ринку, і липень був, мені здається, краще. Так, що ми бачимо? Що нам показав серпень? Маєш накопичені кошти та не знаєш, як їх зберегти та приумножити? Та ще, щоб не з'їла інфляція? Чи знаєш ти, що зазвичай осіння нерухомість дорожчає? Це обумовлено поверненням людей до Києва з відпусток та літніх відпочинків. А щоб не вдаватись в аналіз, а просто вдало вкласти гроші, звертайся в агентство нерухомості зе кепитал, і ми допоможемо тобі з правильним вибором. А ти зекономиш гроші та час. В серпні вистрелила пружина відкладеного попиту. І це ми бачимо на усіх результатах. Це стосується не тільки продажів, а й оренди. Що було зрозуміло, коли всі ці слухи про Запорізьку АЕС пішли, ми бачили те, що так, оренда не стала там в 5 разів менше, як продажі, але десь вдвічі менше оренди, ринок оренди також зменшився. Тобто, ну, приблизно там на 40-50% на той же час. І там була така ж сама тенденція. Тобто, що ми бачимо зараз? У серпні кількість угод збільшилась, і вона була найкращою за все літо. Я ще скажу як про оренду, так і про продажі. Збільшення, якщо порівняти з липнем, приблизно 10-12%. Ну і може відсотків на 8-10 це збільшилось, якщо порівнювати з червнем. Тобто ми бачимо зріст. Так, ми не досягли ще результатів травня, але ринок вирівнявся, і це не може нас не радувати. Що ми бачимо в продажах? Продажі приблизно та ж сама ситуація. У нас один з найкращих показників, не рахуючи березень і травень. Це коли були такі всплески продажів, і вони були помітні по всьому ринку. Тобто, що ми бачимо? Що крива пішла догори. Це не може нас не радувати. Якщо ми подивимося на осінь 22, ми бачимо, які у нас були такі рухи нашої кривої. Тут же все більш плавно. Тобто все рівно ринок, якщо ми будемо казати про кількість угод, він більш-менш спокійний. Я би сказав, для воюючої країни, для країни, де може прилетіти в будь-який момент, в будь-яке місто, в будь-яке місце. Тобто ніхто не застрахований в нашій країні зараз. Я рахую, що ринок себе веде просто бездоганно. Мені здається, що якщо показати ці показники якимось аналітикам з країн ЄС або там Америки, вони будуть в шоці, що в нас люди так спокійно реагують, і порівняти ці результати з нашими новинами, наприклад. Що ми бачимо по середньому чеку? Середній чек. Як же він змінювався впродовж літа? Я б сказав так, що ми змогли досягти по середньому чеку показники, хоч ми кажемо про продажі, хоч ми кажемо про оренду, ми змогли його збільшити. Тобто середній чек збільшився, навіть порівнюючи з весною. Тобто влітку середній чек зростав. І це було як в оренді, так і в продажі. Середній чек зростав. Я скажу так, що з'явились покупці на ринку, які купують дороге житло. Я ще скажу за купівлю в мільйонах, і це не гривень. Це не може не радувати. Я думаю, що тут дуже багато чого сталося. Я бачу, скільки жінок і дітей повернулось до України.
А як ви розумієте, жінки і діти – це головний рухаючий механізм нашої економіки, тому що нам, чоловікам, дуже багато не потрібно. Я, наприклад, якщо порівнювати мої витрати, коли я сам і коли з сім'єю, напевно, це разів в 8-10. Тому, жінки, дякую вам, ви нас мотивуєте
Так, купи котика, такого маленького, гарного пухнастого котика. Та, ну, купи, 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 купи. Гарного пухнастого.
купувати, рухати економіку України. І з цієї сторони на економіку це повернення жінок і дітей в Україну, воно буде впливати, я так вважаю, дуже позитивно. Як з звичайних якихось там, не знаю, покупок у магазинах, воно буде відображатися і в всьому іншому. Тобто попит повертається в Україну. Я навіть скажу так, що я навіть не очікував, що результати будуть настільки привабливими і що результати нашого ринку нерухомості, вони мене, чесно, якщо казати, дивують з хорошої сторони. Тобто ми зростаємо. Ринок України нерухомості зростає. Помаленьку, потроху, але ж зростає. Тут хочеться додати, знаєте що, друзі, що мені б хотілося б, щоб будівельні компанії, забудовники відповідально ставились до цього. І якщо є попит, і якщо люди платять гроші по своїм розстрочкам і так далі, забудовники зобов'язані, повинні виконувати свої обіцянки, ті зобов'язання, які вони на себе брали, і те, що обіцяли клієнтам, і це потрібно виконувати. А то я бачу тут деякі презентації, на одній тут навіть не втримався і написав від себе привіт, що деякі українські забудовники включились в будівельну роботу на інших ринках, але чомусь добудовувати і доробляти те, що вони почали в Україні, не дуже поспішають. Ну, тобто вони щось роблять. У нас, до речі, з'явилась рубрика «Будують або імітують», якщо ви не дивились. Ми з Анею дивимося і приглядуємо, хто реально будує, а хто імітує на ринку нерухомості Києва. Тому, друзі, дуже важливо, і я на це акцентую увагу, круто, що наші забудовники виходять на міжнародний рівень. У них буде реально, вони зможуть конкурувати. У нас, у українців, є дуже багато рис, чого не вистачає на зарубіжному ринку. Але давайте виконаємо ті зобов'язання, які ми брали в рідній Україні. І не після перемоги, як деякі, да, собі це планують, а зараз. Тому що люди вклали гроші, Люди хочуть отримати свої квадратні метри, які вони інвестували. Або хоча б зрозуміти реальну дату, коли ці забудовники добудують. Тому що навіть самі великі забудовники нашої країни і міста Києва кажуть, що їм нужно 17 мільярдів інвестицій, щоб щось там добудувати. Це ненормально. І я вважаю, що за гроші, які ви взяли у українських інвесторів, у українців вдома, будувати десь в екзотичних країнах, ну, я б сказав, що це навіть не то, що не некрасиво, це дорога в один кінець. Тобто ви втратите довіру у українських інвесторів, у українських покупців. І після перемоги, я думаю, що ринок дуже зміниться. А дуже це сюди, в Київ, наприклад, зайдуть дуже багато молодих перспективних забудовників, які в цей час будують. Я знаю таких, якщо ви не дивились, от випуск з одним із них, от ще один випуск з другим, які будують. І розмовляючи з такими забудовниками, мені дуже подобається, що вони кажуть, а мені все рівно, я буду будувати. От до одна останні гроші буду будувати. От такі фанати свого діла, своєї справи. От таких я забудовників поважаю, от які кажуть, а мені все рівно. От я, поки в мене є гроші на себе, в мене є гроші на мою сім'ю, а те, що платять мені мої покупці, мої інвестори, я буду будувати до останнього. Навіть коли прильоти в декілька кілометрів від тих будинків, які вони будують. От таким забудовникам респект від мене, як і від всіх українців я бажаю. Друзі, ну це була статистика за кінець літа 2023. Ми вже у вересні. Результати йдуть. Мені подобається, що багато українців повертаються додому. І коли ми повертаємося додому, ми повинні не забувати про нашу армію. Ми повинні заробляти гроші, ми повинні допомагати нашій армії наближати нашу перемогу. Якщо ми не на передовій, якщо ми не в окопі, то наша задача допомагати тим хлопцям. Допомагаємо ЗСУ. Слава ЗСУ, слава Україні, друзі, і до нових зустрічей. Пока-пока.